Отже, друзі, сьогодні ми поговоримо про те, як насправді відрізнити те, що з вами відбувається, чи у вас дійсно О К Р, або у вас ще не О К Р, або у вас щось більш серйозне, ніж О К Р. Я впевнений, що ця тема буде актуальною для людей з невротичними розладами, тим паче в Україні, враховуючи всі ті стресові обставини, війну і всі, всю ту глобальну ситуацію, в якій ми з вами знаходимося. На жаль, невротичних, психічних розладів стає у наших з вами співгромадян все більше, тому сьогодні ми поговоримо, як визначити і як хоча б приблизно зорієнтуватися, що зі мною відбувається. Тобто, чи ще рано, так би мовити, бити тривогу, чи навіть вже мій стан настільки серйозний, що мені, можливо, навіть не просто до психотерапевта треба звертатися, а до психіатра. От зараз ми спробуємо визначити. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що, в принципі, у більшості людей бувають неприємні, нав'язливі, повторювані думки. Ну, погодьтеся, часто буває так, що нас турбують якісь тривожні думки, навіть якщо у нас немає О К Р, з якими нам важко впоратися. І буває, ти ніби намагаєшся відтіснити цю думку, але це не виходить зробити. І отут дуже важливий нюанс. Тобто, коли ще не треба бити тривогу. Коли ці нав'язливі думки через певний час проходять, або, скажімо так, у вас виходить з ними впоратися. Більше того, дуже важливий нюанс, коли для цих думок так чи інакше є якісь передумови. Наприклад, у вас попереду іспит, ви переживаєте стосовно того, скільки ви наберете балів, як, наскільки ви круто все запам'ятали, наскільки у вас вийде здати цей іспит вдало і ефективно так, як ви собі це міркуєте. І, в принципі, отут можна сказати, що ця тривога, вона чимось обумовлена. І вона проходить після того, як здається іспит, або після того, як ви опановуєте свої емоції і берете себе в руки. Значить, це сигнал про те, що, в принципі, з вами, не дивлячись на вашу тривожність, все більш-менш нормально. А от дійсно приводом для хвилювання є ситуація, коли у вас є в голові нав'язливі думки, для яких, по суті, немає якихось вагомих приводів, і при цьому ці думки, вони дійсно нав'язливі, вони максимально неприємні, вони йдуть в розріз з вашими цінностями, з вашими моральними якимось уявленнями про життя, з тим, що вам подобається, що ви вважаєте правильним чи неправильним. І ці думки неможливо вигнати з голови протягом довгого часу. Тобто, як ми вже сказали, у кожного з нас бувають ситуації, коли ми хвилюємось про іспит, про побачення, про весілля, і у нас є якісь тривожні думки з цього приводу.
Інша ситуація, коли ні з того, ні з, ні з того, ні з чого у нас з'являються, наприклад, думки про те, що я можу, наприклад, на роботі, в офісі штрикнути когось ножем. Для цього немає об'єктивних приводів. І ці думки неможливо витіснити зі своєї голови, неможливо з ними впоратися. І давайте скажімо так приблизно, що протягом доби ці думки турбують нас годину, дві години і більше. Якщо ви опинилися в такій ситуації, це означає, що скоріше за все у вас починає активно розвиватися О К Р. Проте не слід забувати, що одна із основних відмінностей О К Р заключається в тому, що під час О К Р ви все одно зберігаєте контроль над собою. Ви повністю контролюєте себе і ситуацію, і ви не робите нічого такого, що, скажімо так, виходить за рамки прийнятних речей, навіть там, скажімо, в відповідності до закону. Да? Тому, якщо ви помічаєте за собою щось максимально лякаюче і неадекватне, скажімо, це можуть бути галюцинації, це можуть бути візуальні галюцинації, тобто якісь образи або слухові галюцинації. Якщо ви помічаєте за собою якісь, ну, те, що називається маячня, бред, да, тобто якісь речі, які в вашій голові вибудовуються, які ви розумієте, що це, ну, повна дичина і що ви не можете це контролювати. Тобто, і особливо, якщо це відбувається а, в комплекті, наприклад, з якимись галюцинаціями, або якщо навіть просто ви не маєте якихось там галюцинацій, маячні, щось таке, що нагадує шизофренію, наприклад, але відбуваються речі, які неприйнятні в принципі. Наприклад, ви займаєтеся самопошкодженням, наприклад, ви себе ріжете, або ви якось собі шкодите, причому екстремально. Це теж вже сигнал про те, що мова йде не просто про О К Р, мова йде про якусь більш тривожну і більш серйозну проблему. Або, скажімо, наприклад, якщо у вас є дуже кардинальні, різкі і неадекватні зміни, наприклад, настрою протягом доби або навіть протягом декількох годин. Тобто настрій скаче просто згори вниз радикально. Це також може означати про те, що мова вже не просто про невротичні розлади. Тобто ось ці ознаки, про які я тільки що сказав, якраз таки мають змусити нас подумати про те, щоб вже звернутися безпосередньо до психіатра, розуміючи, що ми вже маємо проблему не просто невротичну, а що з нами відбувається щось серйозне. Тому що ми, як звичайні люди, ми не спеціалісти, я не психіатр, я з вами ділюся своїм досвідом. І ми маємо розуміти, що якщо О К Р – це щось таке, що в принципі ми перебуваємо в адекватності відносній, да, так скажімо, то якщо ми помічаємо за собою якісь екстремальні речі, якісь речі, які виходять за рамки е, ну, допустимого, то це вже привід задуматися про те, що з нами щось відбувається серйозне. Навіть якщо у нас є при цьому обсесії, компульсії, тобто якщо є симптоми, які от ви читаєте в форумах, дивитесь моє відео і ви думаєте, можливо, це про мене. Але якщо при цьому ви маєте якісь тривожні додаткові симптоми, про які я сказав, тоді краще звернутися до психіатра, тому що це може бути щось більш серйозне. І якщо ви не хочете пропустити наступні цікаві і корисні відео про О К Р, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки до цього відео. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви захочете поділитися своїм досвідом про О К Р, я з вами можу поділитися своїм баченням і своїм досвідом також, як впоратися з власним О К Р, ви можете написати мені на пошту. Адреса моєї електронної пошти, ви знайдете її в описі під цим відео. Тому підписуйтеся і давайте говорити про О К Р разом, і я впевнений, вам стане краще.